Бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади "Едельвейс" закидують окупантів агітаційними снарядами, в яких закликають здаватися в полон. Їх ціль — підірвати бойовий дух російської армії, каже військовослужбовець.
Вони лізуть і лізуть безперервно. Якщо їх засипати листівками, так само засипати нормальними снарядами, ну щось в них та й всередині пошатнеться. Ми вже підготували вогневу позицію. Під цю вогневу позицію ми накручуємо по таймеру підривники, щоб вони зверху над ціллю розірвалися приблизно за 100 метрів, 100-150 метрів. От, і ці листівки розсипались по всій території.
Військовослужбовці грузять снаряди з листівками в автомобіль та везуть на позиції. По команді відкривають вогонь у бік окупантів.
От ми відпрацювали і повертаємося назад. Дай Боже, щоб попало туди, куди треба.